Baby shark ту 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 baby shark ту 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 baby shark. Mommy shark ту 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 ту. Боже. Всім привіт! І ви на каналі Оля та Веселі Ігри. Сьогодні е, буде відео, як моя Оска народить. І це ідея цього, цієї серії, це буде ідея Телка Мікі. Так, так. І почекайте секундочку. І так. Е, зараз я, мабуть, е, заберу сумку, щоб потім не бігати. Ай, сюди, ой, туди, ой, туди. Так, бо скоро і скорее мені надо ехать в больницу. Просто, просто пушка, кушка, как пушка. Так. Ем, що тут мені взяти? Мабуть, я візьму ось цю сумочку. Так. <laughs> Піжамка на виписку. І ось таку. Коротше, ось цьому я буду ходити. Так. Даня. Даня, а чого ти дрихнеш? Е, я, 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 я не дрихну, я не дрихну. Звісно, звісно. А чо ти, а чо ти до, до сих пір в піжамі? Ой. Пішов ти. Та чого так завжди? Я піду на балконі посиджу. Окей. А так би ой. Так і сразу. Так. І ще потрібно зібрати тут. Я візьму сосочки. Ось ці сосочки. Ну, і як буде холодно, я, мабуть, візьму якісь шапочки. Хоча вони не помістяться. Ладно, не буду брати. Так, ну все. Е, все, все. Так, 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 так. Мабуть, Даня, Дань. Що тобі потрібно?
А що тобі потрібно вже? Вже будемо якось вже пошвидше виїжджати. Куди? Куди, куди? В лікарню, куди, куди? В роддом, чи як воно там називається. Ладно, ладно. А дітей хто розбудить? Та пускай вже сплять до, до хоч до ночі. Оля. Та ну, та то отстань ти вже. Ладно. Так, мені потрібно переодягнутися. Мені, мені якби теж. теж. Так і йди переодягайся. У мене вже все готово. Коли це ти вже с- встигла все зібрати? От не потрібно було тоді спати і все б дізнався. Не-не. Все, пішли на перший поверх. Поїхали. Так, ну пішли. Пішли, пішли. Так, діти, ми вже поїхали. Я. Я гадаю, що вони не помітять, що ми кудись їхали. Звісно. Проснуться, а де мама? А де мама? А де мама? Де мама? Так, давай, пішли. Пішли. П'ю-п'ю-п'ю-п'ю. Так, Даня, а це точно е, нам сюди потрібно? Так, сюди, сюди. Пішли. Пішли, пішли. Так, так, так. Нам не, не який там поверх? Даня, чого ти не пам'ятаєш? Та пам'ятаю я. Ой. Ой. Та пам'ятаю, там на другий поверх потрібно. Так поїхали на другий поверх. Так, ми вже приїхали. Коли, куди нам? Та от туди, от туди. Ой, а я свій телефон забула. Я теж. Ладно, ладно. Пішли. Так, так, так. Нам потрібно розкладатися. Ой. Так, це сюди, це сюди, це сюди. І ось це знову сюди. А сосочки скажуть. Ну все. Я полежу. Я посиджу. Будемо чекати. Бо я буду чекати свого лікаря. Ой. Ой-ой, ой-ой.
Пу. Добрий день. Ви прийшли е, на прийом? Ем, жіночка, який прийом? Я приїхала народжувати. О, о, добре, добре. А, як ви себе почуваєте? Все добре? Ну, добре так. Ой. Ем, а, а це нормально, коли живіт болить? Е, якби ні. Це ознаки народжувати бистро, швидко, швидко ви оперіть. В, в, коротше, поїхали на перший поверх. Поїхали! Так, б- швидко, швидко, швидко поїхали. А! Віталік, вмикай свій цей пристрой, як він називається. Ай, так швидко, швидко, швидко. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Так, так, так. Так, укольчик. Далі скальпель. Чик, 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 чик. І чик, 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 чик. Пух. Все готово. Операція пройшла успішно. Ми молодці. Відсвяткуємо сьогодні. Так, ми вас сюди. Ой, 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 ой. Так, поїхали на другий поверх. Так, так, так. Поїхали. Так, поїхали. Тук-тук-тук. Так, по... Ой. Так, батько, не, не мацайте свою дитину. Так. Ви ось сюди і сюди. Ось так. Ми до побачення. П'ю. І п'ю. М. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вау. М, Які вони гарні мої, мої дітки. Ой, Боже. Пройшло десь вже. Е, пройшло і десь вже, не знаю, три, три дні. Е, коротше, пройшло три дня. Чи скільки там потрібно їх? Коротше, пройшло вже часу. Не Добрий день, добрий день, добрий день. Ёжики зеленые. Що вам потрібно? Виписочку. Яку ще виписочку? Ну, тож ви ж виписуєтесь вже сьогодні і зараз. Ем, вже? Так, вже. А що, ви хотіли дольше? Ні, ні. Тож збирайтеся. Типу вони вже вс- е, все підписали. Так. Та- Ой, сосочки потрібно дати. Так, Дань, тримай. Так. Так, зараз я заберу одяг. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, Дань, давай я візьму е, д- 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 дітей, а ти сумку. Так, Дань, ну ми вже вдома. Так, дивно якось тихо, ладно, відкриємо двері. Поздравляємо вас! Якщо діти були з, з тьо- тітонькою. Ой-ой-ой-ой-ой, який зелений. Як, нащо так е, это, пугати, лякати? Ну а що? Ну а що? Ну а що, що? Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей, ставте лайки. Бувайте! Якщо е, далі будуть відео з малюками. Все, бувайте.